Як прийняти себе, як полюбити себе, як підвищити самооцінку? Знайдімо корінь проблеми і з'ясуємо, чому взагалі виникають такі питання. Можливо, ви вже намагалися прийняти і полюбити себе, змінювали зачіску, оновлювали гардероб, читали книжки з психології та навіть відвідували стиліста. Але якщо ви дивитеся це відео, можемо припустити, що результат вас не порадував. Марно змінювати зовнішнє, якщо проблема всередині. Саме про внутрішній стан ми й будемо говорити. Сьогодні ми поділимося крутою вправою про те, як прийняти себе. І дамо кілька корисних порад про те, як полюбити себе і підвищити самооцінку. Розслабся і подумай над питанням, як прийняти себе. Задумайся, що з цим питанням стоїть і чому взагалі це питання виникає. Якому шаблону ти хочеш відповідати? З ким себе порівнюєш? Думаємо, у тебе є уявлення про те, якою ти маєш бути, але з певних причин ти цьому уявленню не відповідаєш. Перед тобою ідеал, але певні твої якості або вчинки не дотягують до ідеалу. І тому ти не можеш прийняти себе, адже так це працює. На прикладі дівчини Поліни розберемо, в чому корінь проблеми. Звичайна дівчина, підписана в соціальних мережах на безліч успішних, красивих, стильних блогерів, починає вибудовувати у себе в голові, підсвідомо і ні, образ ідеальної дівчини. Вона усвідомлює, що далека від ідеалу, що фігура у неї не така модельна, немає кубиків на плоскому животі, волосся не схоже на ті шикарні локони, як у дівчини з обкладинки, губи не пухкі, як у неї, а ніс, самооцінка і впевненість у собі теж занижені. Починають з'являтися думки, що вона якась не така, неприваблива, зовсім не така шикарна, а значить негідна уваги чоловіків, їх турботи, компліментів, любові. І що далі робить Поліна? Вона все більше і більше накручує себе, пильно розглядає в дзеркалі кожний свій прищик. Поліна сама себе заганяє в глухий кут, починає хандрити, звинувачувати себе, або навіть батьків, що не така вродилася, а Всесвіт у цей час підкидає їй все нові підтвердження її неспроможності. Поліна сама створила собі рамки, загнала в них, а ще й зробила висновок, що вона якась не така. Знайома ситуація. Дорогі дівчата, ви самотужки занижуєте собі самооцінку. Ніхто інший, ні ваш хлопець або чоловік, ані ваші подруги, ні ваші вороги, ніхто, тільки ви самі занижуєте свою самооцінку. Ви самі ставите обмеження і чіпляєте на себе ярлики, що ви не такі. У кожної з нас своя унікальність і краса. Кожна жінка на цій планеті унікальна. Кожна прекрасна і красива, тому, дівчата красуні, зупиніться прямо зараз. Викиньте створені нереальні ідеали, на які ви прагнете бути схожими.
Як полюбити себе і для чого це потрібно? Не менш важливе питання серед жіночої аудиторії останнім часом – як полюбити себе. І придумано безліч вправ, чек-листів, тренінгів і марафонів про любов до себе. Безумовно, любов до себе творить чудеса. Вона не тільки підвищує самооцінку, а й змінює життя. Розкрити любов до себе вам допоможуть медитації. А тепер давайте перейдемо до самої вправи, яка вам допоможе прокачати любов до себе. Для неї вам знадобиться 20-40 хвилин вашого часу, тиша й самотність, щоб вас ніхто не відволікав, 2-3 аркуша паперу та ручка. У вас вийде 3 колонки, і над кожною з них напишіть заголовки. Негативні якості, які мені в собі не подобаються. Друга – я дозволяю собі. І третя – мої позитивні якості. І ви працюєте над собою, стаєте кращою, але не насильно примушуючи себе, чи не картаючи й не засуджуючи себе, а просто йдучи своїм шляхом і в тому ритмі, у якому ви йдете. І якщо вам хочеться порівнювати себе, то порівнюйте тільки із самою собою вчорашньою. Відзначайте кожні позитивні зміни, кожну дрібницю. Радійте цим змінам, хваліть себе за кожен успіх. Ви помітите, як із кожним днем ваша самооцінка і впевненість у собі почнуть рости. Ви відчуєте енергію і радість від того, що ви – це ви. Помітьте свою унікальність і неповторність. А це саме той стан наповненості, у якому прекрасно реалізовуються будь-які наміри. Якщо ви хочете, щоб ваші бажання виконувалися легко і з задоволенням, то перше, що треба зробити, це прийняти і полюбити себе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!